Шановні мешканці нашого міста, Бродівський історико-краєзнавчий музей збирає матеріали з історії вулиць міста Броди з метою підготовки історичного довідника вулицями давнього міста. Запрошуємо до співпраці усіх небайдужих громадян та тих, хто цікавиться історією рідного міста, має унікальні матеріали, фотографії, документи, знахідки, пам'ятає цікаві події, легенди, пов'язані з історією своєї вулиці, будинку чи міської забудови, і готовий поділитися цією інформацією з громадою та гостями міста Броди. Пишемо спільно історію рідного міста. З усіма пропозиціями звертайтеся до Василя Стрільчука, директора Бродівського історико-краєзнавчого музею. Заходьте безпосередньо у музей, що на Майдані Свободи 5, чи телефонуйте за таким номером 421 13 421 13.